Гра без виходу. Через тиждень зник ще один. Потім двоє. Поліція лише знизувала плечима. Жодних слідів. Лише відкритий люк і дитячі речі поруч. А в місті почали з'являтися малюнки. Дивні, намальовані крейдою на асфальті, коло, хрест і напис «ГРА ЙДЕ». Один хлопчик бачив, як хтось визирнув з люка. Дівчинка з блідою шкірою і чорними, як ніч, очима. Вона кличе інших, прошепотів він. Вона не сама. Тієї ночі вулиця знову спорожніла. Але тепер шепіт лунали з кожного люка в місті. Ходімо. Гра починається. А в підземеллі, серед дітей-привидів, Ліза сиділа в центрі. Усміхнена. Зі скривавленим іграшковим ведмедиком на колінах. Тепер вона веде гру. Той, хто пам'ятає. Його звали Марко. Йому було чотирнадцять. Його молодший брат зник першим. Він пам'ятав ліхтарик. І малюнки. І як мама вночі сказала. Шепочуть, він ще десь поряд. Марко не вірив поліції. Але вірив у сни. Уві сні брат кликав його. Вони грають. Зупини її. Він пішов до люка з мотузкою, сірниками й старим диктофоном. Записав слова молитви, бабуся казала, темряву не завжди перемагає сила. Він спустився. Підземелля зустріло його шепотом, кров'ю на стінах і дитячим сміхом. Новий гравець, пролунало. Ліза вийшла з тіней. Її очі світилися червоним. Граєш зі мною. Марко натиснув плей. Диктофон заговорив голосом його брата. Лізо, досить. Я пробачую тебе. Темрява затремтіла. Привиди завмерли. Очі Лізи блиснули сльозами. Пробачення. Прошепотіла вона. Я не хочу більше грати. Все вибухнуло світлом. А коли Марко розплющив очі, він стояв на вулиці. Один. А поруч ліхтарик. І записка. Дякую. Але гра ще не закінчена. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.